Казочка від кавунчика до Дня Херсона. Привіт, малята! Я маленький, кругленький кавунчик, і я дуже люблю своє місто Херсон. Воно таке сонячне, тепле та щедре, як справжній дідусь-садовод. Давним-давно, коли мене не було на світі, а лише мої далекі прапрадіди кавунчики лежали на баштанах, Херсон був зовсім крихітним. І от якось приплив до нього великий корабель, а на кораблі не злічити дуже багато різних людей. Вони так полюбили цю землю, що вирішили тут залишитися. Вони побудували високі стіни, щоб захистити місто, і дали йому ім'я Херсон. Це ім'я походить від старого слова, що означає півострів. Але моє місто, малята, стало особливим не завдяки стінам, а завдяки своєму серцю. Люди тут дуже працьовиті, вони вирощували пшеницю, насаджували чудові парки, розводили сади, прекрасні виноградники і, звісно, садили багато-багато кавунів. Усі знали, що херсонські кавуни найсмачніші у світі, солодкі, соковиті, в смужечку. Та одного разу до міста прилетів злий вітер-завойовник. Він хотів забрати все багатство, і нашу золоту пшеницю, і смачнючі помідори, і моїх братиків-кавунчиків. Але жителі Херсона не злякалися. Вони взялися за руки і стали таким міцним ланцюгом, що вітер-завойовник просто не зміг його прорвати. Люди захистили своє місто, і злий вітер відлетів назавжди. Відтоді Херсон став ще більш усміхненим та привітним. Невдовзі сюди будуть з'їжджатися друзі з усіх-усіх усюд, щоб побувати в наших чудових плавнях, поплавати в нашому теплому морі, подивитися на гарних пташок, що літають над ним, і, звичайно ж, скуштувати справжній херсонський кавун. Тож, малята, привітаємо Херсон з його святом. Хай він завжди буде таким теплим, щедрим і захищеним, як наш рідний дім. І пам'ятайте, що сила не в стінах, а в доброму серці і дружбі. З днем народження, мій улюблений Херсоне!